Зараз я подзвоню на гарячу лінію, ми з'ясуємо, чи ви мали право мене зупиняти взагалі по тій причині, якою ви ознаку дали.
Тобто зараз
Я згідний зараз передзвонити на 102.
Ні, ви отримуєте постанову зараз давайте отримати чи ні?
Ні, не бажаю.
Є ПВ за адресу вашого проживання, саме Дрогобич, вулиця Грушевського, 60, квартира 21.
Пане Павло, також на вас складено адміністративний протокол за правопорушення, саме що 02.08.2024 року, 12:10 ви в місті Дрогобичі, вулиця Грушевського, 10/1 керували транспортним засобом БМВ 530, 520, номерний знак ВС 7209 ММ, який належить Пастущин ВВ. Керував даними ознаками наркотичного сп'яніння. Саме у вас розширення зіниці очей, тремтіння пальців рук, поведінка, що не відповідає обстановці.
Не будьте кумедними. Чим ви завезли? Де ви завезли? Чим ви перевірили? Як ви побачили? Хто ви є?
Вам було,
Ви пройшли медичне освідчення.
послухайте, вам було запропоновано проїхати в медичний заклад, від чого ви відмовилися.
Я що, відмовився? Де я відмовився? Покажіть мені, де я відмовився.
Від чого ви відмовилися?
Де я відмовився? Ще раз питаю.
Згідно пункту 2.5 правил дорожнього руху.
Де я відмовився?
Яку постанову будете отримати чи ні?
Ви будете копію протоколу отримати?
Хлопці, я не буду нічого підписувати, не буду нічого, блін, вам, ну, ви розумієте?
Вам ПД за адресу вашого проживання. Вам подальшому рух заборонено. Ви керувати транспортним засобом чи ні.
Я не буду нічого отримувати, тому що ви не маєте права мене навіть зупинити.
Вам керувати заборонено. Я повідомляю вас згідно 76-ї, згідно 76-ї КУпАП, вам подальшому саме рух заборонено.
Ви порушуєте всі права.
Добре?
Ви порушуєте всі права, хлопці. Порушуєте. Людолови.